Доброго дня, діти! Сьогодні ми вирушимо з вами у захопливу подорож у підводний світ. Спершу давайте з вами відгадаємо загадки, про кого ми з вами будемо говорити. Пливе у морі човник, без весел, без вітрил, замість слів лиш буль, буль, буль. Хто це? Рибка. У воді живу я скрізь, вісім ніг і чорнильниця є у мене. Хто це такий? Восьминіг. Гострі зуби, хижий рот, в морях наводжу жах. Як побачиш, не пливи, обійди мене завжди. Хто це? Акула. У морі плаваю щоднині, наче рибка та не риба. З хвиль вистрибую я вдало. Я стрибаю, я дельфін.
Та дізнатися, які мешканці, окрім риб, мешкають у прісних водоймах. Подивіться уважно. Хто тут зайвий? Черепаха, їжачок, заєць, білка. Подумайте. Так, черепаха. Черепаха мешкає біля водойми. Вона добре плаває, живиться рослинами. Є черепахи, які живуть у прісних водоймах, а є ті, що живуть у солоній, тобто в морі. А хто тут зайвий? Ластівка, рак, шпак чи зозуля? Так, зайвий рак. Раки живуть у прісній воді, полюють на дрібних риб, поїдають відмерлі рештки тварин. Також живляться рослинами. А хто тут зайвий? Жук-сонечко, муха, жаба чи метелик? Подумайте. Так, зайва жабка. Жаби також живуть у прісній воді, живляться різноманітними комахами. Вони гарно плавають та стрибають.
Так, діти, моря і океани – це величезний будинок для різних тварин. Там живуть великі і маленькі рибки. Там живуть медузи, восьминоги, акули, морські зірки, черепахи та дельфіни. Дельфіни, вони дуже розумні тварини. Вони вміють спілкуватись між собою та допомагати один одному. Восьминіг – це справжній майстер маскування. Він може змінювати колір шкіри. Акули сильні та швидкі хижаки, але вони нападають лише тоді, коли відчувають небезпеку або шукають їжу. Медузи красиві, проте деякі з них можуть жалити, тому треба бути дуже обережними. Хто живе, діти, у морі?
Яка морська тварина може вистрибувати з води? Дельфін. Яка тварина має вісім ніг? Восьминіг. А яка тварина дуже велика та небезпечна? Акула. Хто з морських мешканців може жалити? Медуза. Молодці, діти! Ви сьогодні дізнались багато нового про мешканців морів та океанів. Дякую вам за цікаву бесіду. До нових зустрічей. До побачення!